Якщо подивитись історично, навіть можемо подивитись комунікаційні сплески, кожен раз, коли проходила масова ідентифікація, після певного періоду часу відбувались такі речі. А люди або думали, що вони не мають проходити ідентифікацію, люди думали, що це їх не стосується, або люди думали, що це не, не варто їхньої уваги. Тобто бувають такі речі. Зараз ми це дуже швидко намагаємося виправити. І знову ж таки, люди, які не отримали пенсію, вони досить швидко а, проходять ці процеси ідентифікації. Чому сталося? Знову ж таки, якщо подивитись відсоток людей, яким було призупинена виплата до людей, кількості людей, які мали це проходити, це невеликий відсоток. Я розумію, що для кожного окремого випадку це значна ситуація, значна подія, і ми намагаємося розібратися з кожною такою ситуацією. І знову ж таки, ми провели зустрічі з громадськими організаціями, послухали їх позицію, вони знають багато таких предметних речей, тому ми прийняли рішення відтермінувати блокування саме по тим, хто фізично з'явився, але по якомусь із причин не надав декларування про неотримання, їм відтермінували до першого квітня. Більш того, ми зараз проаналізували всіх таких людей і додатковими відомостями пенсійний фонд їм нарахував за попередні місяці пенсію. Тобто ми не чекали сроку, не чекали закінчення місяця, їм просто нарахували цю пенсію і виплатили пенсію за попередній місяць. Але знову ж таки, ще раз хочу звернути увагу, що таке відтермінування до першого квітня і потрібно буде в будь-якому випадку пройти оце самодекларування щодо неотримання. Зараз є такі варіанти ідентифікації. Перше, через Дію. Через Дію зробити певні кроки. Далі. Я розумію, що не у всіх людей є Дія. Можна через веб-сайт подати заявку на пенсійний фонд, попросити, щоб вони пройшли фізичну відеоідентифікацію. В певний час буде дзвінок, пройдеться ідентифікація. Наступний крок, якщо це також неможливо, це звернутися в будь-яке відділення пенсійного фонду. От якраз це саме головне, в будь-яке відділення. Не потрібно йти там в якесь конкретне відділення. В будь-яке відділення пенсійного фонду можна зайти і пройти ідентифікацію. Більш того, не в великій кількості, спеціально об'їжджав відділення пенсійного фонду, є де є черги, дійсно є черги. Це зазвичай відділення пенсійного фонду, де поруч багато будівель, особливо висотних будівель, там може бути річ, більша кількість людей. Знову ж таки, сусіднє відділення, яке трошки поодаль, там може не бути взагалі людей. Пройти ідентифікацію можна в будь-якому відділенні пенсійного фонду. Ну і знову ж таки, те, що було сказано, це лишити заявку в пенсійному фонді. Якщо людина маломобільна, має певні інвалідності, не може дойти до відділення пенсійного фонду, то безпосередньо працівники пенсійного фонду прийдуть здійснювати таку ідентифікацію. Вони не матимуть необхідності проходити в разі, якщо вони переведуть пенсійні рахунки. Не просто переоформлять картку, в Ощадбанку, наприклад, а саме переведуть рахунок. Для цього потрібно просто прийти в відділення пенсійного фонду, будь-яке, яке поруч з ним, і зазначити, що вони хочуть перевести відповідно рахунки на підконтрольну територію. Знову ж таки, це якраз є свого чином злий жарт екстериторіальності пенсійного фонду, бо для людини неважливо, де саме її рахунок пенсійний обліковується. Тому що пенсійний фонд обслуговує в будь-якому відділенні. Навіть якщо завтра ви поїдете на Західну Україну, умовно, Івано-Франківськ, то все одно ви зможете в будь-яке відділення пенсійного фонду зайти і отримати всі ті самі послуги.